І всім привіт, з вами я, Скрудж Макдак. Я недавно поміняв свій нік. Е, Тож ми продовжуємо ви- про- грати в цю ігру під назвою Jurassic World. Я тут дуже багато чого зробив за цей час, поки я не показував. Я тут виконував квести трошки, проходив різні завданнячка. Тож, е, побачите за довге відсутні. Ну, що я не по- випускав відео. Я вже прокачався до тридцять шостого рівня. Тож, е, я попроходив е, багато чого. Навіть випадково один раз купив е, ось цю от штуку за дві тисячі монет. І я нарешті назбирав Solid Gold. Я купляю. Опа, хто там мене чекає? Вау, саблезубий кігіть. Е, Кіт. І п'ятсот. Ну, вигідно. Ой, зараз буде вилуплюватися років п'ять. Та. Так як у мене вже зайнято все морськими динозаврами, тож у мене немає вибору. Та, і я своїми криворучками випустив динозавра. Буває. Е, мені треба в квесті погодувати прогнатуна і вже й... І цього чувака, якраз якого я впустив. Тож, основна суть була, що я купив Solid Gold. Ну, можу сказати, що штука досить вигідна, може багато бабла випустити, Д Н К. І досить кльові динозаври. Ну, в принципі, я тут за кадром більше буду робити, напевно. Бо всякі нудні речі, такі як проходження до дуже важливих ліг, то я буду м, проходити за кадром. Тож буде цей випуск не дуже довгий. Ну, чекайте летсплея по Майнкрафту.